А просто ми
Зранку ми приходимо в самій годині, в кожній машині весь кавун перевіряємо, де яка некондиція, ми все відкидаємо і довантажимо свіжим кавуном. І зранку в дев'ятій по дев'ятій ми вже машини виставляємо в Жовкві. Дивимось, отут такі баранчики, бачите?
Угу.
Біля іменно, іменно кавуна баранчики. Якщо той баранчик сухий, то є признаки, що кавун вже достиглий. Можна, я вам так постукаю. Чути який барабан? І він достиглий. Тако, як по ньому б'єш, по руці йде така вібрація. Наші кавуни пробували, куштували херсонські фермери, і вони одобрили, що кавун нічим не гірший за херсонський.
Андрій Кісіль вирощує кавуни з дві тисячі двадцять другого року. Каже, рішення посадити ягоду було спонтанним.
мав два гектара землі вільної і не знав, чим себе зайняти, скажімо, літом не мав роботи. І придумав собі кавун посадити, тому що там піщана земля, і в інтернеті шукав, що може рости на піску, і виявилося, що кавун любить пісок.
Уже наступного року до Андрія доєднався його рідний брат Іван.
Я тоді в той час служив, не служив, а воював. І з братом, з братом розмовляв по телефону, та й він зі мною радився там щось попробувати, може кавун попробувати посадити. Я кажу, та, та можу попробувати, тільки, тільки не вісімдесят сотків, він каже, зразу вісімдесят сотків садити. Я кажу, та для чого посади там два-три сотики для експерименту. Та й будеш бачити. І, і все, я в двадцять четвертому році в березні звільнився, ну, та й приєднався до справи.
Брати вирощують ранні та пізні сорти кавуна. Ягода виростає від п'яти до сімнадцяти кілограм.
Є кавун по двадцять дві гривні, безнасінневий по тридцять гривень. І там такий, ми його дуже мало маємо, гарний сорт і гарний смакові якості кавуна, то ми його по двадцять п'ять продаємо.
Цього літа складно, ще, ще не скажу, але дуже маленький, напевне, що на пів менше візьму з гектара, як, як зазвичай кавун дає, тому що було дуже холодно, приморозки. Ну, холодне літо було. Насправді можна до шістдесяти тонн, але мені вийшло тридцять тонн.
Угу.
Більше ні.
А цього року очікуєте орієнтовно?
Напевне, що двадцять.
Продають кавуни фермери одразу біля поля або ж везуть до Жовкви. Кажуть, планують і наступного року садити кавуни. Ірина Грицан, Іванна Багрійчук, Суспільне новини Львівщина.